Коли сходив у відро, з вами в студії знову Дмитро. Хм-хм. Отже, продовжується перше квітня і наша постійна і нова, нова від вчора рубрика «Що не можна робити першого квітня?» Значить, е, сьогодні не можна вдягати щось нове або важливе. Тому я сьогодні без трусів. <laughs> Не то, щоб вони були нові, але це важливо. Ось. Сьогодні не можна нічого починати нового, ніякої справи, ніякої отих таких речей новесеньких. Давайте вже з завтрашнього дня, давайте вже після Пасхи, я б казав, а то і з Нового року. Тому що, ну, що це починається? Це ж воно нічого не піде, то діло. Нічого не піде. Ось. Е, що ще? Що ще? Не можна лаятися сьогодні і сваритися. От. Тому прошу ті свої, та, призакрити. Угу. Вже завтра, будь ласка. Уважно вислухаю. Сьогодні ні. Та й таке, ну там ще купа всього, але ви сто вивчіть спочатку, розберемося. Все. Чао, бамбіно!